До кримського санаторію «Юність» прибули батьки Діани Сидельник. 10-річна львів'янка трагічно загинула минулого тижня внаслідок падіння балкона. Мати, тато та дядько дівчини хочуть з'ясувати, чому діти жили в аварійному будинку. Коли відправляли доньку до санаторію, їм показували фотографії зовсім інших будівель.
По якій причині, то мене цікавить, по якій причині їх перевели з іншого корпусу на цей.
І не було ніякого попередження, що не можна виходити, ні нічого.
Непорозуміння і з путівками до «Юності». В санаторії твердять, що вони безкоштовні, але батькам Діани, яка поїхала в Крим на оздоровлення, довелося платити.
Нам говорили, що даром, але гроші ми заплатили, які нам говорили.
Ну, ми оплачували частину грошей. Ми заплатили 1250 гривень зі страхівкою.
Все путевки, все до единой, оформляются через противотуберкулезные диспансеры. Все путевки до единой являются бюджетными, то бишь распределяются на места, которые закреплены за противотуберкулезными диспансерами.
То есть бесплатными для
Бесплатными государственными путевками.
Аварійний корпус дитячого санаторію в Сімеїзі працював і раніше. Це підтверджують як місцеві мешканці, так і новопризначене керівництво. Група дітей зі Львова жила в аварійному корпусі майже тиждень.
Работает?
Да.
Ну, я устроилась сюда в 81 году, он уже функционировал.
И никогда он не закрывался, и все время здесь жили дети?
Нет, всегда Здесь жили дети.
А как же так в аварийном корпусе?
Ну, это на уровне администрации, там закрывала что-то санэпидстанция, что-то менялось, какие-то паллиативы там, ремонты проводились. Значит, наверное, было ли разрешение на расселение там детей.
Этот корпус, он постоянно рабочий. Он постоянно работает, этот корпус. Его закрывают, может, только на зиму, когда не сезон.
Дітей, які мешкали в аварійному корпусі, відселили в інший. Усі вони з дня на день чекають на повернення додому.
Батьки вже написали заяви, відправили факсом їх сюди, і міністерство готує квитки, що ми поїхали в понеділок або вівторок додому.
Зараз у санаторії працює комісія з Міністерства охорони здоров'я України. Саме їм належить оздоровниця. Від спілкування з журналістами працівники міністерства утримуються.